Так, це дипломатія воєнних часів. Якщо на початку року українські дипломати стали фахівцями, да, торгівцями зброєю, то сьогодні вони ще мають стати інженерами-електриками. Що ви таке кажете? Збити російську ракету – це те ж саме, що збити російський літак. Не будемо постачати. Я впевнений, що леопарди будуть.
Всім привіт! Після наради послів, яка відбулася у військовий рік, ми продовжуємо спілкуватися із послами України за кордоном. І зараз, чи то у нас в гостях, чи то ми в гостях у посла України у Німеччині. Олексій Макеєв – це, там можна навіть сказати, давній друг «Європейської правди», тому будемо говорити на ти, як і до призначення.
Прекрасно, Сергій, домовилися.
Олексію, от ти почав працювати послом зовсім нещодавно, змінив, я скажу, легендарного посла Мельника, про якого українська спільнота, українське суспільство багато знає. І я от виписав кілька цитат, які від тебе звучали на початку. Процитую. Я впевнений, що Німеччина дозріє до політичного рішення про постачання танків. Це інтерв'ю посла Олексія Макеєва Лізі 28 жовтня. Далі. Є підстави для надії щодо «Леопард-2». Інтерв'ю посла Макеєва медіагрупі «Функ» 5 листопада. Від першої заяви минуло 2 місяці. Що з танками і що з надією?
Надія завжди є, вона підкріплюється роботою. Ми знаємо, як давно Україна порушує питання постачання серйозної броньованої техніки. Фактично з першого дня. Можливо, це не є відомим широкій громадськості, але наприкінці березня місяця я поїхав на чолі спеціальної делегації, яка була скликана за ініціативою президента, до Німеччини разом з Галиною Янченко, керівницею групи дружби, та Володимиром Кличком, для того, щоб зустрітися з усіма міністрами. І тоді ще в березні місяці, як тоді дав задачу президент, до кінця тижня привезти в Україну зброю. І ми тоді поїхали, ми порушували багато різних питань. За результатами цього візиту було прийнято рішення, що німці дають дозвіл на те, щоб в Україну були поставлені понад 60 чеських БМП-1, які належали ще Німеччині. І саме тоді почалися всі розмови про постачання різної техніки. І, звичайно, ми тоді згадували і про леопарди. Тому питання леопардів уже скоро буде як один рік порушується українською стороною. І це іще раз свідчить про Про ту шалену заскорузлість і складність для німецької системи помінятися зсередини. І саме про це федеральний канцлер сказав те, що він назвав Zeitenwende, да, я не знаю, як ми перекладаємо його на українську, час змін, да, зміна часів, час змін, зміна епох.
Зміна часів, зміна епох.
І зміни епох не відбуваються миттєво, а ми робимо все, щоб таку зміну прискорити. Відповідаючи на питання, я впевнений, що леопарди будуть. Краще раніше, ніж пізніше, але я в цьому впевнений.
Ну, ми зараз чуємо постійно заяви від німецьких посадовців, та що там без посадовців, передусім від канцлера Німеччини про те, що він не готовий, про те, що він і 2023 рік буде проводити у тому ж стилі і з тим же принципом щодо танків. Звідки впевненість, що танки будуть, якщо канцлер Німеччини, федеральний канцлер Німеччини каже, що танків не буде?
З дипломатичного досвіду. В березні місяці, коли ми просили системи залпового вогню, Марс, я з роздрукованим приходив фактично списком запитів від української сторони, і там були Панцергаубіци 2000, там були Марси, там була система протиповітряної оборони Айріс-Ті, там були Пуми і Мардери. Ми подивимось на цей список, і велика кількість із нього вже поставлена. Хоча тоді нам говорили, ні в якому разі, це атакуюча зброя, а не оборонна. Ми вам тільки будемо давати оборонну. Що ви таке кажете? Збити російську ракету – це те ж саме, що збити російський літак. Не будемо постачати. Zeitenwende в дії. Партнерів переконуємо, і їх переконують насамперед наші збройні сили, які ще й дають зрозуміти, що, guys, ми можемо навчитися оперувати вашими системами не так, як ви кажете, 3 роки навчання керування танком чи панцергаубіцею, а набагато швидше.
А скажи, будь ласка, тебе не бояться німецькі співрозмовники, там не тікають в МЗС, коли зустрічаєшся?
Я вважаю, що для мене зараз відкриті практично всі двері. За півтора місяці я відвідав практично всіх міністрів. Я провів зустрічі, мабуть, уже з десь близько сотні депутатів німецького Бундестагу. Для мене це дуже важливо, тому що моя сфера роботи – це говорити з центрами прийняття рішення з одного боку, а друге – говорити з німецькою громадськістю. Причому те, що я говорю в центрах прийняття рішень, і мої аргументи, і результати наших бесід, вони не обов'язково повинні ставати предметом широкого обговорення з німецькою громадськістю. Хоча аргументи, які я застосовую, вони однакові що на тій, що на іншій зустрічі.
Ще на початку, коли ти приїхав до Берліну, то прозвучало також таке твердження, що стиль роботи є іншим, ніж у попереднього посла Андрія Мельника. А в чому іншість?
Якраз от в цьому іншість я Впевнений, що найвищою цінністю дипломата є довіра. І саме побудувати довіру, що ті домовленості, які будуть досягнуті, що вони будуть оприлюднені саме тоді, коли ми домовимося, а не раніше, що аргументи, вираз обличчя, атмосфера переговорів не ставатиме негайно темою для широкого обговорення. Тому у кожного свій стиль, і ну, треба віддати належне, Андрій Мельник працював трохи в інших умовах. І він багато чого зміг зробити для того, щоб wachrütteln, німці постійно це мені кажуть про Андрія, тобто струсунути німецьке суспільство так, щоб воно прокинулося. Таке складне слово.
І я попрошу вас не забувати також лайкати це відео і, звичайно, підписуйтеся на наш канал, лишайте коментарі. А я зараз спитаю те, про що багато хто, мабуть, замислюється. От те, що Андрій Мельник робив, те, як він жорстко, скажімо, діяв. Це була самодіяльність чи це було погоджено із центром?
Ну, я думаю, що ви у Андрія візьмете інтерв'ю, і він вам сам про це розкаже. Це був теж своєрідний стиль Андрія. І у нього є дуже багато фанатів в німецькому суспільстві, німецькому політикумі.
Тобто несприйняття його точно немає?
Різні люди, на різних людей він впливав по-різному. Тож, очевидно, були і друзі, і вороги.
Зараз Німеччина більше допомагає нам летальною допомогою, військовою допомогою чи радше не військовою, грошима чи чимось іншим?
Німеччина допомагає всім. Звичайно, для мене, як для дипломата, зброя – це зараз тема номер один. Я вже згадав на початку цього інтерв'ю, які прекрасні системи, як вони добре себе зарекомендували, починаючи від Панцергаубіц, Марсів, ну і Айріс-Т. Не можу вам розказати всі деталі, але коли вище командування передає подяку вищому німецькому керівництву за Айріс-Т і каже, що це є справжній захисник, який збиває 100%, да, 100% пусків відпрацьовують, то це німці розуміють дуже добре. Тому німецька зброя для мене найважливіше. Продовження постачання і набоїв для гепардів, наступні системи проти ракетної оборони.
Відчуваєш себе торгівцем зброєю?
Зараз кожен дипломат, на одній з нарад міністр Кулеба сказав, що якщо на початку року українські дипломати стали фахівцями, да, торгівцями зброєю, то сьогодні вони ще мають стати інженерами-електриками, тому що ми говоримо про постачання автотрансформаторів, генераторів, розуміємося в напрузі, розуміємося на процесах конвертації, значить, цієї напруги і доведенню її фактично до розетки. Так, це дипломатія воєнних часів. Тобто Німеччина – зброя номер один, але фінансова допомога Німеччини надзвичайно важлива. І той грант в мільярд, який був виданий, і ті проекти по наданню пільгових кредитів з боку німецького КФВ. Ну і теж лідерство Німеччини. Канцлер Шольц зібрав в Берліні в жовтні місяці велику конференцію стосовно відбудови України. І прозвучало декілька дуже важливих тез про те, що заклик до інвесторів: інвестуйте в Україну, тому що Україна – це майбутній член Європейського Союзу. А це непоганий такий меседж від німецького канцлера з фінансовим бекграундом. І я його доповнюю меседжем, що відбудова починається вже сьогодні, тому інвестувати треба вже сьогодні. Ну і гуманітарний аспект дуже багато йде, і ми працюємо з німцями і з німецькою індустрією для того, щоб гуманітарна допомога, ці генератори, ну, насамперед маленькі генератори, фактично викуплено все, що було в Німеччині, і постійно з'являються новини: о, окей, знайшли, от німецька залізниця передала українській залізниці для українських вокзалів теж ці генератори. Тобто всі ці три сфери, але, звичайно, перемогти Росію можна зброєю, і моя задача пояснити тож німецькому політикуму і німецькому суспільству, що найкраще б змусити росіян відійти, найкраще допомогти Україні виграти цю війну, і тоді менше треба буде інвестувати в відновлення або ремонт критичної інфраструктури, яка сьогодні страждає від цих обстрілів. Війну не можна припинити, вона або мир не падає з неба, його треба вибороти. Мені дуже хочеться сісти на башту цього леопарда і самому проїхати. Чітко намалювати собі картинку і потім слідувати,
Картинку розваленої Росії?
ну, якої б Росії там не було. До російської літератури і балету, я думаю, воно обов'язково теж дійде. Ні, це не Путін вбиває, це не Путін гвалтує, це не Путін застосовує тортури. Це росіяни.
Серед наших друзів у Європі, у світі є ті, хто кажуть, що Україна має перемогти, є ті, хто кажуть, що Росія не має перемогти, що Україна має не програти. Де Німеччина? Вона вже змістилася в потрібну сторону, чи вона ще коливається?
От ця епоха змін, я її відчуваю ледь не Щотижня. От яка температура по палаті, да? Або як б'ється серце німецького політика або німецького громадянина. І
Зростає, спадає?
температура, ну, вона залишається, слава Богу, в рамках. Тобто тут ніякого ковіду немає і ніякого жару теж немає, і організм радше живий, ніж мертвий. Але якщо ми цю температуру перекладемо, наприклад, на вордінг, який використовується, да, або на опитування громадської думки, то що ми побачимо? Перше, Німеччина почала цей рік з ідеї, яка була просто в крові у німців, що Німеччина не постачає зброю в регіони конфліктів. Така собі майже Швейцарія. І тепер вона постачає зброю. Вона пройшла через етап розмови про оборонну зброю чи наступальну зброю. І ми знов-таки своєю роботою переконали, що Україна сьогодні потребує виключно оборонної зброї, тому що ми обороняємо свою територію. І не треба називати танк наступальною зброєю, а умовну гаубицю оборонною. Немає такого розподілу, і це міняється також в думках суспільства, в тому числі через нашу роботу і роботу медіа, і роботу неурядовців, які пояснюють ці основи. Тобто оцей от прогрес, да, він є дуже сильним. В тому, що стосується перемогти чи не програти. Дійсно, на самому початку всі говорили, треба припинити війну. І знов-таки наша робота і моя робота, війну не можна припинити. Вона або мир не падає з неба, його треба вибороти. І саме цим займаються наші Збройні сили. І ми знову бачимо тут прогрес. Ми пройшли через стадію «Україна не має програти». І я дуже хотів би, щоб цього року була теза «Ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно для того, щоб Україна перемогла».
Що заважає канцлеру Шольцу зараз говорити, що він хоче перемоги України? От твоє відчуття, що є блоком? Де він відчуває небезпеку?
Я думаю, ми все ще знаходимося в цьому процесі. І я бачу теж, як позитивно змінюється вордінг, да, який використовує федеральний канцлер, ну, наприклад, стосовно переговорів, да, з Росією.
Ну, але ж чому ми ще не там? Тобто, що є якісь речі, чому він боїться, умовно кажучи, або не прагне говорити те, чого хочемо ми?
Ти знаєш, я не мав ще нагоди розмовляти з федеральним канцлером. Я дуже сподіваюся, що я матиму змогу говорити з ним, в тому числі і про ці теми. І я впевнений, що я бачу прогрес, який відбувається. Звичайно, нам хотілося б набагато швидше, але я Дуже позитивно налаштований. Я впевнений, що і Федеративна Республіка Німеччина, і багато інших європейських країн, великих європейських країн думатимуть, як допомогти Україні перемогти, а не як будувати майбутні відносини з тим, що буде з Росією наступного року чи там через десятиліття.
До речі, є взагалі люди в Німеччині, які замислюються над тим, що може Росії і не існувати, а може бути група держав, які розташовані на території, що нині називаються Російською Федерацією. Чи це взагалі заборонена тема, про яку краще й не говорити?
Нічому тема не заборонена. Зараз Німеччина працює над своєю безпековою стратегією. Я думаю, що принаймні урядовці мали б працювати над цією ідеєю. Багато неурядових інституцій задумуються про те, що станеться з Росією. Я не впевнений, що саме сьогодні в Німеччині є апетит на те, щоб чітко намалювати собі картинку і потім слідувати.
Картинку розваленої Росії?
Ну, якої б Росії там не було, бо деякі малюють картинку там будь-якої Росії, головне, щоб звідти йшов дешевий газ. Але такий пазл, він теж ж не зовсім збігається. От. Тому я зазвичай кажу, ви можете думати що завгодно, будувати будь-які стратегічні плани, але ми ще не там. Ми маємо зараз перемогти в цій війні, а потім ми повернемося до ваших стратегічних розкладок і будемо підлаштовувати їх під той світ, який ми тут в Україні, які наші Збройні сили, і наш український народ ручками створює.
Ти згадав ще на початку і вже кілька разів повертався до теми Zeitenwende, тобто зміни епох, зламу епох. Цікаве таке німецьке слово, але я, чесно кажучи, от не до кінця розумію, що в нього вкладається. Тобто це зміна ставлення Німеччини до питання постачання зброї, чи це також зміна ставлення до Росії як такої? От в що німці вкладають цей термін? І чи завершився цей період Zeitenwende?
Ні, він не завершився. Я думаю, що це повертається, ну от якщо розбирати слова, да, у німців останні 3 десятиріччя завжди використовується поняття «венде», та, зміна. Ця венде, вона стосується об'єднання Німеччини, да, розвалу Радянського Союзу і об'єднання Німеччини. Це була Венде. Я не впевнений, що тут з цією Zeitenwende буде те ж саме за значенням, але які ж зміни відбуваються? Перша зміна у ставленні до Росії. Німецьке суспільство і політикум розуміє, що з цією Росією не можна мати такі відносини.
З цією?
З цією сьогоднішньою Росією.
Це яка? Це там, де Путін чи...
Сьогоднішньою Росією. З Росією 2022 року. Другий момент. В німецькому політикумі починають розуміти, що, я це постійно кажу під час зустрічі, ну не може такого бути, щоб в 21 столітті, в 20-х роках 21 століття ви послуговувалися політиками, які були засновані в 70-х роках минулого століття. Вони не працюють. Східна політика, Остполітік Віллі Бранта сьогодні не працює. Її треба переглядати. І третій момент, який відбувається, і дуже багато німецьких політиків стали це робити, це визнання помилок. Бо без визнання помилок ти не зможеш прогресувати. Федеральний президент Штайнмаєр говорив про це, деякі з лідерів соціал-демократичної партії говорили про це, християнські демократи говорять, не всі, правда.
Крім Меркель.
Ну, на жаль, так. Але це відбувається. І от ця зміна, визнання помилок – це теж дуже важлива штука для німецького суспільства. Ми будемо бачити по опитуваннях населення, яка ж зміна у порівнянні з 21 роком, наприклад, да, сталася в 22-му чи в 23-му. Як будуть ставитися до Росії, як будуть ставитися до дешевого газу або до корумпованої політики зв'язків з авторитарними державами. Це все дуже сильно впливатиме на сьогоднішню Німеччину.
Ну, а от на зараз, як ти відчуваєш, до росіян, до російського, до цієї так званої великої руської культури ставлення змінилося, змінюється?
Я думаю, ставлення до таких глобальних речей, а не до режимів, да, чи до конкретних людей, воно займатиме дуже багато часу. Ми, на жаль, сьогодні бачимо, що в східних землях Німеччини дуже висока підтримка правих та лівих партій, які виступають за Росію.
І здавалося б, це дивно. Вони б мали б прагнути до демократії, вони б мали б відриватися від всього пострадянського. На жаль, ні, такого не трапляється. І з цим населенням теж треба працювати. Працювати насамперед німецьким політичним силам, да, для того, щоб так звані АФД, альтернатива для Німеччини, або ліва партія не набирали там голосів. Це величезна проблема в Німеччині. Тому там все ще пострадянські штуки, на жаль, працюють. До російської літератури і балету, я думаю, воно обов'язково теж дійде.
Я ще уточню. Німеччина має унікальний досвід у тому, що це та держава, яка після того, як вона спричинила величезну катастрофу ХХ століття, Другу світову війну, вона змогла покаятися. Тут це досвід, який непогано було би передати росіянам. Чи взагалі думають вони про те, яким чином можна створити так, щоб Росія пройшла денацифікацію, щоб вона пройшла депутінізацію і повторила шлях німців? Чи вважають вони це реальним, чи вважаємо ми це реальним?
Вони ще не вважають, але ми вже про це з ними говоримо. І я приблизно так само аргументую німцям, як ти щойно запропонував, да, процес денацифікації, до якого вони мають прийти. Яка важлива штука теж отут відбулася в формулюваннях і в словах. Ми пам'ятаємо, що і федеральний канцлер, і дуже багато німців ще пару місяців тому говорили, це війна не росіян, це війна Путіна. Це вже змінюється. І ми постійно кажемо, ні, ні, це не Путін вбиває, це не Путін гвалтує, це не Путін застосовує тортури, це росіяни. Це дуже важлива штука, яку станом на сьогодні німецьке суспільство не хоче визнавати. Вони все ще шукають хороших руських. І наша задача в тому переконати, що подивіться назад на себе. Оце от покаяння, через яке пройшла Німеччина, це прекрасний зразок того, через що має пройти Росія, якщо хтось ще колись сподівається, що Росія може бути цивілізованою і демократичною. Але я їм постійно нагадую, ви пам'ятаєте, скільки пройшло років до денацифікації, до можливості примирення німців? Я їм показую цю історію, я про це говорю, мабуть, вже декілька років, проходячи на роботу в МЗС повз Михайлівський собор, стіну з фотографіями українських бійців, які загинули від російської війни. Я кажу, ви собі можете уявити, скільки має пройти десятиліть і поколінь, щоб Росія обрала собі колись на демократичних виборах президента, який би приїхав в Київ і як Віллі Брандт в 70-х став на коліна перед цією стіною.
Як Віллі Брандт в 70-х у Варшаві перед пам'ятником Варшавського гетто.
І що вони кажуть?
І вони розуміють, що у них немає відповіді на це питання, але те, що їхній досвід, їхня ідея з відповідальністю німців за скоєне, воно має бути перекладене в тому числі, да, звичайно, в інший спосіб на сучасну Росію. Це дуже важливе визнання, над яким я теж змушений працювати. І якраз оцей от меседж, він дуже важливий. У Німеччині є прекрасний досвід того, як перевиховати цілі покоління людей.
А для цього потрібна була окупація Німеччини. А окупація Росії навряд чи можлива.
Навряд чи, ну, але ми живемо у 21 сторіччі, і у нас є інші інструменти.
Що ж, перед тим, як завершити, я, звичайно, ще раз нагадаю про те, що якщо ви досі не підписалися на наш канал, не поставили дзвіночок, то це точно варто зробити. А я спитаю про не дуже приємне. Останнім часом до посольств України у різних державах світу почали приходити скривавлені пакети, які сприймалися як пакети з погрозами. Очі тварин, кров.
В Німеччині, слава Богу, з очима все було в порядку, таких не надходило. Але постійно надходять різні наші прикордонники постійно показують мені, значить, або якісь зетки, або російські прапори приходять.
Але була інформація.
Ну, тобто, не те, що є загрозою безпековою для посольства.
Але при цьому на пакетах, які надходили до інших дипломатичних установ, у якості відправника був зазначений автосалон Тесла, якщо не помиляюся, поблизу Штутгарта, тобто у Німеччині.
Наші служби в тісному контакті з німецькими службами. Я думаю, що якщо будуть результати цього розслідування, вони найближчим часом будуть в той чи інший спосіб оприлюднені. Я ж кажу, ми з нашими німецькими партнерами працюємо hand in hand, дуже тісно.
Дякую за розмову. Радий був побачитися у Києві наступного разу десь у Німеччині.
Обов'язково.
І з новинами про те, що танки «Леопард-2» поїхали в Україну.
Мені дуже хочеться сісти на башту цього леопарда і самому проїхати.
Дякую. До зустрічі на каналі Європейської правди.